Привіт, ви на каналі Bluefon. Там в цьому відео я вам покажу, як отримати ось такого от Ninja Buddy. До речі, він Limited U, та його дуже легко отримати. Це ось такі от, це ось така, точніше, лімітка, а, в яку ви можете отримати в цій от грі Tug of War Simulator. Є ссылка, та, звісно ж, вона буде у мене в описі, як завжди. Переходимо в цю гру Tug of War Simulator. Заходимо. Тут показується все, що нове, тобто апдейти. І нажавши на цю от кнопочку Free U G C, ми бачимо всі речі, які ми можемо отримати. Ось це от ніндзя, його саме найлегше отримати, до речі, це, напевно, всі limited, та, так, це limited речі. Якщо ви хочете, щоб я показав, як їх отримати, пишіть мені в коментарі, та я вам покажу, як їх отримати. Це теж дуже легко. Наприклад, щоб отримати оцього, от, нам треба просто а, запросити друга в цю гру і получити, і отримати, точніше, ще одного пета. Щоб отримати ніндзя нашого цього, от, нам треба просто U G C і in the spin wheel. Тобто нам просто треба покрутити ось це от коло, та якщо воно нам випаде, ми його отримаємо. Все, от заходимо в спін, та ось от якраз наш ніндзя. Нажимаємо спін. У нас, до речі, безплатно чотири спіна. Так, мені за перший спін випадає іще два спіна, тобто зараз у мене аж п'ять спінів. Зараз випадає три якихось зілля. Зараз випадає також три зілля. Зараз випадає іще два спіна, тобто у мене вже чотири, які були спочатку. І ще плюс три таких самі зілля. І ще плюс два спіна, вже то теж чотири. Знову плюс три зілля, тільки це якесь інше. І ще плюс три з таких от золоті зілля. І ще плюс три з таких червоних зілля. Та останній спін. Останній спін у мене. А, є таке от яйце дуже близько було. Так, ось таке от яйце. А у мене ось така от нота випадає. До речі, у нас тут ще якісь подарунки є. Це ось така от сила. І, до речі, так, спіни. У нас один спін через годину розблокується. І ми так можемо купи-, крутити або купити за робукси. Але цього я вам не радив би робити. А тут ще така кнопочка Free Pet. Тут ми можемо взяти безплатного пета. Нам треба пограти сорок п'ять хвилин і вбити десять ботів. Ще дуже цікава гра, із-за того, що ми тут можемо отримувати також робукси. Зараз я вам покажу, як це зробити. Йдемо сюди, отам, де Sell Buy Pets, тобто купити або продати звіряток, то нас телепортує в таку от гру, це та сама гра, просто ми можемо їх купити і продати. Як бачите, це працює так само, як і Please Donate. Тобто ви так от берете стенд, тут ви можете купити, наприклад, в когось ось такі от пети. Для початку я б не радив їх купляти, якщо ви хочете заробити без вкладень. От у мене зараз випав пет, до речі, як його продати. Ось от мій пет. Він коштує, до речі, шістнадцять робуксів. Щоб сюди от додати пета, нам треба нажати Edit Booth, далі Customize, плюс та додати ось цю от ноту. І виставити, скільки ви хочете робуксів. Тут, звісно, будуть ваші геймпаси. Я поставлю за десять робуксів. Все, я поставив її продаватися за десять робуксів, тепер вона ось тут от є. Хтось, хто захоче її купити, може, прода-, може її купити за десять робуксів. Тобто гра дуже крута, тут ви можете заробляти не тільки робукси, як от зараз я вам показував, а це, до речі, дуже вигідно, а ще й такі от лімітки отримувати. А потім, коли вони виростають в ціні, просто їх продаєте і все. Наприклад, щоб оцю от отримати, треба вбити п'ятдесят ковбоїв тільки. Щоб оцю от отримати, треба вбити ніндж, ніндзя, демона, грінбірда і ще якогось капітана. Тобто тут дуже легко їх отримувати. Якщо ви хочете, щоб я зняв про це відео, пишіть мені, звісно ж, в коменти. Всім дякую за перегляд та всім пока.